Доброго дня, малята! Подивіться, хто до нас завітав. Хто це? Білочка, лисичка, їжачок. В кого горішки у лапках? У білочки. Хто сидить попереду білочки? Лисичка. А у кого гриби на спинці? У їжачка. А хто сидить позаду їжачка? Лисичка. А хто між білочкою та їжачком? Лисичка. Так, вірно. Подивіться і скажіть, хто біжить попереду? Зайчик. А хто біжить позаду? Їжачок. Хто сидить попереду куща? Зайчик. А хто сховався позаду кущика? Лисичка. Молодці! Ви впоралися. До нових зустрічей!